У Кривому Розі втілюються проєкти з оновлення медичних закладів та забезпечення їх сучасним обладнанням. Така робота ведеться у партнерстві з міжнародними та українськими благодійними фондами. Перша інфекційна лікарня серед об'єктів, де реалізується низка важливих проєктів. Залучені кошти уряду Німеччини, що надаються через Німецький банк розвитку К Ф W на умовах співфінансування з міським бюджетом.
Місто проводить капітальний ремонт і перепланіровку нашої інфекційної лікарні по е, нашому бюджету міста. Але разом з Українським фондом соціальних інвестицій е, разом зараз робимо і лабораторне відділення, і е, укриття нашої інфекційної лікарні. Тому е, інфекційна лікарня на наступний рік у нас буде е, з новою е, лабораторією, з обладнанням, з цим устаткуванням, з новим укриттям і, я вважаю, з новим корпусом.
Наприкінці літа у закладі розпочалось оновлення клініко-діагностичної лабораторії.
Наразі тривають роботи по капітальному ремонту лабораторного корпусу інфекційної лікарні. За сприяння уряду Німеччини і Світового банку йдуть роботи. Зараз виконано тридцять відсотків від плану. Іде, по графіку йдемо за опередженням, раніше строку закінчимо. Зараз виконані заміна покрівлі, інженерних систем і комунікацій, дверей і частково утеплений цоколь. Інша частина утеплення буде перенесена на весну. Відкриття в, плануємо на початок літа.
У межах меморандуму з Українським фондом соціальних інвестицій віднедавна інфекційна лікарня почала отримувати новітнє обладнання для лабораторії – термостати, центрифуги, мікроскопи, а також стерилізатори, лабораторні холодильники, аналізатори. Медики зазначають, ці прилади незамінні для діагностики та лікування інфекційних хвороб.
Ми зможемо робити набагато більше досліджень. Не буде вже такої, якби інколи похибки бувають за рахунок людського фактору, ну всі ми люди. Тобто це все анулюється, це будуть якісні аналізи і більш доступні будуть для населення, тобто розшириться спектр тих аналізів, які ми робили раніше. Другий поверх – це в нас буде два відділа. Це буде клінічна лабораторія і імунологічна лабораторія. Перший поверх – це буде бактеріологічний відділ з дотриманням, тобто всі кімнати, які повинні близько одна до одного розташована, з деяких, ну, кабінетів через віконце буде доставлятися матеріал, щоб зберігалася поточність і дотримувався повністю протиепідемічний режим. Тобто це будуть лікарі Лікарі-лаборанти, це будуть біологи, імунологи і бактеріологи.
Паралельно в медзакладі ведеться ремонт укриття.
Наш фонд фінансує і е, роботи по укриттю. Там роботи будуть е, завершені на початку слідуючого року. Е, Проблем е, там поки що немає, все йде по графіку. Зараз там закінчені демонтажні роботи, е, почали оздоблення і почнемо е, монтаж е, інженерних систем.
Ми передбачаємо, що там будуть частина – це ліжка, тобто туди можна буде спускати пацієнтів, які, ну, ліжковий режим повинні виконувати, а частина – це будуть стільчики і, скажімо так, для медперсоналу і для пацієнтів. Якщо з ліжками, то це десь біля ста пацієнтів, а якщо враховувати і сидячих, то це до трьохсот чоловік можна розташувати в цьому укритті.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.